Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні відео про нашу нову покупку. Можливо, хто до кінця відео не передивиться, тому зразу надам інформацію щодо покупки даної сівалки і можливої покупки, якщо хтось розглядає собі такий варіант. От завод Ремсинтез видав, так як я постійний їхній клієнт, і в мене є відеоканал, видав такий сертифікат, не один, там їх трошки є, на знижку сім відсотків. Тобто, хто має бажання придбати сівалки серії ес пе у, неважливо, чи це буде новий турецький висіваючий апарат, чи може це буде попередній УПСовський висіваючий апарат. Ну, в общем, отака от інформація. Отже, ближче до діла. Тому, хто бажає, хто має зацікавленість у придбанні сівалки будь-яких рядків, там чотири, шість, вісім рядків, можете мені писати, я там залишу свої контактні дані. І хто зацікавлений, але більш-менш реально зацікавлений, тому що кількість сертифікатів обмежена, і якщо ви просто, щоб він у вас лежав, то, мабуть, не потрібно. А хто там розглядає покупку і хоче придбати знижкою, це саме для нього варіант. Тому е, пишіть, звертайтеся. Тепер ближче до сівалки. Всі, всі знають, хто підписаний на наш канал, що у нас є дві сівалки від заводу Ремсинтез, зернова ес зет тридцять шість та просапна ес пе у шість, але з класичним висіваючим апаратом. В цьому році ми вирішили її продати. Там фактично нова сівалка була, наробіток дуже малий, стан неї був класний, і ми її продали. Чому продали? Тому що побачили, що в заводу Ремсинтез з'явився новий висіваючий апарат на сівалках серії ес пе у, а саме турецький висіваючий апарат. От в такому він пластмасовому корпусі, в виконанні. Це вже висіваючий апарат із нового покоління. Тут уже набагато краща точність висіву. Тут такий ось є оглядовий лючок, дуже зручний, прозорий, і система скидання насіння зовсім інша. Тобто, що, в чому різниця? Тут знаходяться такі от пальчики, які скидають зайве зерно. Коли була у УПС-ки, у звичайній, просто гребішок зверху, і ну, знизу він не прибирав насіння зайве, там двойники, наприклад. То тут уже система інша, стоять вони, ці пальчики, і зверху, і знизу, точність в йому набагато краще. Спілкувався з клієнтом, у якого сівалка була така ще в минулому році, тому що це новинка минулого року, а от ми для себе вирішили придбати також цю сівалку. Придбала для себе чотирьохрядкову сівалку.
Без тукової системи. Тут стоїть одна коробка передач, привід від одного колеса, все просто. Також ми замовили для себе тут транспортний пристрій на чотири рядки, нам не потрібен. Замовили також систему контролю висіву. Система контролю висіву називається А В Т. Працює вона від планшета або ж іншого андроїда, можливо, навіть телефона. Ми планшет не замовляли, я буду телефоном користуватись, тому що за планшет ми, ну, нема сенсу. Є в мене носій Android. Тому так, класичне виконання, вентилятор. Тут трошки е, більш проточений вал для більшої швидкості, е, для більшої кількості оборотів, тому що цей висіваючий апарат, він вимагає трошки більшого вакууму для себе, особливо там на важких е, культурах, там кукуруза в неї в насінні дуже велика маса, тому отак от. Е, Подобається те, що тут вже напряму йдуть від вентилятора е, воздухонаправителі. Тут збільшена вже і бункер такий йде. Висіваючий апарат це турецького виробництва, не наш і не український. Так, взагалі секція зроблена на подобі сівалки, секції У П С, але трошки змінена. Тобто система цих гачків, тут все це саме залишається як на У П С, а тут трошки ззаді вона інша. От механізм регулювання глибини. Також він стоїть уже по типу, як на сівалки, мабуть, Гаспардо, я бачу, так вони зверху стоять. В общем, такий от результат. Маркера маленькі тут, невеличкі, бо на шестирядковій нашій сівалці була проблема, що десь під посадкою один маркер длинний, другий короткий, і там посадки ми іноді чухрали ним, тому що працювали по правому колесі. Тому отак от, от позатикали це виробнику на замітку, позатикали тут отвори, тому що затікає вода, і вона тут може стояти і може розмерзнутися. Тому якісь е, заглушки можна було б поставити. Що тут, що тут. Далі по маркерах. Тут стоїть один гідроциліндр, два тросика. В принципі, дуже проста система. Хтось з сівалкою е, з У П Н працював, той знає в принцип цих е, тросів. Так далі. Опорно-приводні колеса. Ну, приводне воно тут одне, а їх тут два опорних. Е, використані із культиватора К Р Н. Я не знаю, який там діаметр. Ну, типу, отакі вони. Вже з йолочкою, але ж розміри КРНовські. Е, сівалка це полозова.
Тукову систему, знову ж таки, повторюсь, не замовляли, тому що ми з туками не сіємо. Ну, от така от сівалка. Таке от виконання. Тому, друзі, хто зацікавлений у покупці е, даної сівалки із можливістю знижки сім відсотків, можете мені писати коменти, або я залишу свої контакти, можете звертатися. Якось так. Сівалкою ми це ще не сіяли, але впевнені, що результат буде набагато кращий, ніж просто на сівалці У П С із УПСовським висіваючим апаратом. Все, думаю, все розказав про неї. Кому що цікаво, які питання можете задавати в коментарях. Ну, якось так. Все, всім дякую, підписуйтесь, ставте лайки. Слава Україні!